Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами будемо завершувати налаштування всіх матеріалів, і ми будемо коригувати матеріали на наших готових моделях, які ми додавали. Будемо щось змінювати, щось коригувати. Тож, давайте будемо продовжувати. Ми можемо вже відкрити всі шари, які у нас залишилися, і подивимося, що нам треба з вами виправити. В першу чергу давайте візьмемо нашу групу стільців та столу, наш диван і наші торшери. На цих об'єктах ми будемо з вами виправляти текстури. Ми з вами додамо нові текстури на диван, такі як у нас на нашому референсі. Додамо текстуру на наші стільці, виправимо текстуру на нашому столі і виправимо текстури на торшерах. Давайте спочатку виправимо текстури на наших торшерах. Виберемо ось цю з цієї модельки текстури всі матеріали. Ось тут натиснемо Копія. Тепер вибираємо тут матеріали і тут вставляємо Paste Instance. Тепер давайте скопіюємо наш чорний метал та додамо його на ніжки стільців. Тобто замінимо той матеріал, який тут є, на чорний метал. Paste Instance. Ось таким чином. Тепер давайте виправимо, відкриємо групу та виправимо текстуру на нашому столі. Ми бачимо, що вона неправильно розвернута. У нас текстура повинна лежати ось таким чином. Тобто наша текстура дерева повинна бути по довгій стороні повернута. І ми це можемо зробити за допомогою модифікатора UVW Xfrom. Додаємо, і ось тут, там де у нас Rotate, ми повертаємо на 90 градусів. Ось таким чином. Все, тепер все виглядає правильно. Тепер давайте додамо нові текстури на наш диван та на наші стільці.
Я підготував для вас ось такий архів з матеріалами тканин. Вам треба розпакувати цей архів, скопіювати всі текстури, які тут є, до папки з текстурами. Якщо щось просить замінити, ви замінюєте. Повертаємося, відкриваємо файл. Давайте, поки у нас відкривається, ми попрацюємо з нашим диваном. Відкриємо групу. Давайте виберемо сам диван, ніжки та додамо Edit Poly. Тепер виберемо елементи і віддетачимо те, що ми будемо з вами міняти по кольору. Тобто ось цю частину віддетачимо. Окей. Тепер подушки. Дві оці подушки також. У нас подушки всі однакові, то ми не будемо їх робити. Нам треба було віддетачити ось цю частину тільки. Тепер давайте зробимо нову групу для нашого дивану. Все, чудово. І тепер відкриємо групу, щоб коли ми будемо додавати наш матеріал, ми могли коригувати. Так, виберемо ось ці два бокси. Copy to, Paste from. Давайте відразу додамо до нашого матеріал едітора ці текстури і вже будемо з ними працювати. Як бачимо, тут вже йде складне налаштування матеріалу. Тобто у нас йде Corona Light Material. Тобто тут ми можемо додавати різні, тобто багато шарів матеріалу і таким чином робити дуже складні матеріали. Так, давайте тепер сірий матеріал ми додамо ось сюди.
Ось так. По розміру текстури виглядає нібито нормально. Ми подивимося на рендері. Так, давайте подивимося. Всередині у нас також сіра. Призначаємо. Тепер накидаємо наш матеріал помаранчевих подушок. Так. Поки що нібито все добре. І тепер нам треба з вами ось цей матеріал сірої тканини копіюємо і замінюємо на коричневий та зелених стільцях. Paste Instance. І тут також Paste Instance. Все. Тепер ми можемо повертатися. І давайте вже подивимося, як у нас повністю все виглядає на нашому рендері. І будемо дивитися, що ми можемо ще підналаштувати, щоб наш рендер виглядав реалістичним та гарним. Давайте запустимо інтерактивний рендер і подивимося, що у нас з вами виходить, який результат ми отримали з вами. Ось як бачимо, у нас вже виходить такий гарний результат. Єдине, що мені хочеться зробити, це все ж таки зменшити контраст. Давайте я поставлю на одиничку, напевно. Хоча давайте на двійку. Так. Подивимося. Ні, ми тут залишимо. І я бачу, що наші ось ці книжки, вони дуже такі темні, і хочеться їх трішечки зробити світлішими. То ми і будемо з вами виправляти зараз це. Давайте ще ми виправимо, тобто збільшимо саму тканину на дивані і тканину збільшимо на стільцях.
Виберемо всі елементи, де у нас є тканина, накинемо X-From та будемо збільшувати. Поставимо 0,5, поставимо, тобто в два рази збільшимо. Так, давайте подивимося на диван наш, що у нас відбувається. Так, ось зараз, да, вже виглядає набагато краще. Так ми з вами і залишимо. Давайте тепер виправимо текстуру на стільцях. Візьмемо ось один такий стілець і один такий стілець. Ізолюємо, відкриємо. І тепер також додаємо сюди. І тут також ми збільшимо з вами. Ми можемо тут навіть поставити 0,25. Давайте спробуємо поставити. Ні, то забагато. 0,5 все ж таки. І тут також додамо UVW X-From і зробимо 0,5, 0,5, 0,5. Все, тепер закриваємо. Повертаємося назад. Давай подивимося, що у нас відбувається. Так, вже набагато краще. Ось, єдине, що мені не подобається, це в нас оці ж книжки. То ми давайте виправимо їх. Давайте закриємо інтерактив. Наблизимося до наших книжок та будемо виправляти наші книжки. Вибираємо книжки і тут будемо виправляти. Переходимо до першого матеріалу чорного. Це у нас обкладинка чорна. Так. І ми нашу з вами текстуру Там, де у нас чорний колір, ми з вами зробимо трішки світлішим його. Можна зробити білу. Давайте поставимо тут 200. А там, де чорний, поставимо. Точніше, ми з вами поміняємо місцями їх. Зробимо swap. Ось так. Так. Можна спробувати тут також поставити білий колір. Або такий сіренький. Давайте тут білий поставимо. Також 200. А тут поставимо трішечки такого сіренького, щоб ми трішки побачили ось цю текстуру тканини. Десь поставимо 195. Ось так. Подивимося, що у нас тут за текстура. Так, тут у нас маска з нашими літерами, да, з нашим надписом. І ми з вами ось цю верхню перетаскуємо сюди. Також робимо swap. Там, де у нас чорний, міняємо на білий. Так, вибачаюся. Давайте повернемо назад. <clears throat> Подивимося на наші кульки. Давайте, певно, можемо ось тут поміняти колір на чорний, або залишити. Давайте такий темніший колір просто зробимо, або чорний. Ось так. І тоді наші букви будуть такі чорні. Так, супер. Тепер можна налаштувати інший матеріал. Так.
Давайте тепер налаштуємо наші листочки. Ось ці в книжці. Це останній матеріал. Там, де lever, ми поставили одиничку, щоб вони були білі. Бо зараз вони дуже такі сірі. І таким чином ми з вами налаштуємо наступні наші книжки. Давайте останній відразу поставимо тут одиничку. Обкладинку ми зробимо з вами також більш білішу. Так, тут ми ставимо колір білий. Давайте 200. Тут можна додати трішечки ось так. Давайте тут не білий, а можемо трішки такий сіроватий зробити, щоб дві книжки не були однаковими. І ось приблизно ось таким чином ми залишимо. І таким чином ми з вами виправимо і журнали. Так, листочки. Це ось цей матеріал. Також ставимо на одиничку. Можна ще додати нашим листочкам Color Correction. І трішечки їх зробити світлішими. Перемикаємо сюди і тут ставимо 1,5. Давайте навіть 2. Ось так. Обкладинку подивимося, як вона налаштована, чи це просто текстура, то ми до цієї текстури також додамо Color Correction. І знову перемикаємось ось тут, і також давайте двійку поставимо. Так. І давайте виправимо наступні таким же чином. Тут поставимо одиничку поки що. Давайте наступне, там де чорний. Ми також з вами налаштовуємо тут одиничку. Потім подивимося на самому рендері, чи все буде добре.
Давайте Color Correction. Давайте тут навіть ми поставимо 3, щоб вони трішечки так, можна 4. Давайте 5. Ось так, щоб було більш світліше. І останній журнал ми також з вами налаштуємо. Color Correction додаємо. Давайте тут трійку поставимо. Нехай буде, да. Так, і на листочках лево піднімемо до одинички. Все, давайте подивимося, що у нас виходить на нашому інтерактивному рендері. Тобто, як бачимо, ось таким чином ми можемо редагувати матеріали, додавати додаткові карти, які будуть виправляти матеріали. Ми можемо редагувати за допомогою якихось модифікаторів і тим самим налаштовувати вже більш гарний результат. Ось, ну зараз вже виглядає набагато краще, і ми так, напевно, і залишимо з вами. Тож, як бачимо, ми з вами дуже швидко налаштували всі матеріали. Єдине, давайте ще ось підсвітку, LED-підсвітку біля нашого атріуму трішки сильніше зробимо, та зробимо сильнішу підсвітку на кухню. Давайте на кухні поставимо десь 10, а біля атріуму ми збільшимо до, давайте, 30. І подивимося. Давайте LED-підсвітку ми так і залишимо, а там, де кухня, все-таки повернемо, як і було.
Або поставимо не 10, а давайте поставимо 7 десь. Ось так. Так, ось так нам, певно, і залишимо з вами. Так. Як бачимо, друзі, я не намагався налаштовувати таким чином матеріали і освітлення, щоб у нас і тут було з вами світло. Тобто, таким чином я намагався зробити наш інтер'єр, щоб у нас тут набагато світліше все було, а тут було більш темніше, для того, щоб була така глибина. І наше зображення, воно було більш таким реалістичним та більш таким об'ємним. Давайте ще я хочу виправити, напевно, полички, бо вони занадто світлі вийшли. Так, виберу матеріал поличок. І ми тут ставили 50, давайте поставимо десь 30. Отак. Ось так. Зараз виглядає набагато краще. Тобто, таким чином ви редагуєте кожен матеріал і дивитеся, чи все вас влаштовує, чи вам подобається все. Нічого складного немає, все можна робити. Тобто, як я вже казав, якщо ви бачите, що простий матеріал ви можете налаштувати самостійно, ви його швиденько налаштовуєте. Якщо бачите, що щось можна взяти з якоїсь моделі або десь з якоїсь бібліотеки, і ви можете це використовувати, то використовуйте це. Чим швидше ви налаштуєте свою сцену, тим швидше ви будете отримувати фінальний результат. Так. Давайте ще, друзі, з вами налаштуємо трішечки ось тут білий матеріал, бо він зараз дуже такий активний, і хочеться його приглушити трішки. Давайте виберемо ось цей матеріал. І сам білий, в першу чергу ми подивимося, скільки тут. Так. Давайте занизимо з допомогою левелу. Так, на 0,5 поставимо, подивимося, як воно виглядає. Давайте спробуємо поставити 0,25. Подивимося, що у нас вийшло.
Забагато. Давайте повернемо десь на 0,35. Ще трішечки. Давайте поставимо 0,4. Я думаю, що цього буде достатньо. Так. Щоб у нас нібито він і був білий колір, але він не був таким сильним-сильним білим, щоб наші стільці не так сильно виділялися. Ось тут. Ось такими простими маніпуляціями ми з вами прийшли до такого фінального результату. У наступних наших відео ми вам розповімо, як користуватися корона-конвектором, якщо у вас є якісь матеріали V-Ray і вам треба їх перевести у Corona. Ми з вами пройдемося ще, вам розповімо про складні матеріали і зробимо з вами архів сцени для того, щоб ви розуміли, як робити архів, де підтягує всі ваші текстури, які ви зробили у вашій сцені, і ви могли видалити всі моделі, які ми користувалися, та могли видалити всі текстури, щоб у вас тільки залишилася ваш архів сцени і сама сцена 3D Max. Щоб не перезавантажувати ваш комп'ютер ось цією всією інформацією. Тож, будемо чекати вас у наступних наших відео.